Я не розділяю песимізму тих, хто дає вкрай негативні оцінки, що неможливо там зробити з економікою, що розводять руками. Потрібно працювати, потрібно виконувати свою домашню роботу. Ніхто, звичайно, не знає, як закінчиться війна, можуть бути песимістичні, середні, оптимістичні сценарії, але в будь-якому випадку нам потрібно виконати нашу домашню роботу. Навіть певний відтік наших людей – це ніяк не катастрофа в нашому сучасному постіндустріальному світі. Нестачу добрих робочих кадрів зараз добре замінюють роботи в усіх розвинених країнах світу. І якщо раніше дійсно там 20, 30, 50 років тому це була величезна проблема, зараз все більше йде автоматизація, роботи працюють в супермаркетах, заводах, логістичних центрах і так далі, і цей процес далі буде тільки поглиблюватись. Тому відновити економіку, тут питання навіть не в людських на першому місці кадрах, а питання в нашій недорозвиненій політичній та економічній системі. В першу чергу, згідно всіх опитувань підприємців, бізнесу, які проблеми є найбільшими? Це неякісна, ну після військових ризиків, звичайно, це неякісна правоохоронна та податкова система, які потрібно повністю перезавантажити. Те, що от зараз відбувається з Бюро економічної безпеки, потрібно зробити з усіма іншими органами, корумпованими. І це ще одна друга проблема, да, це корупція і це витискання хабарів з підприємців. Ну і люди, звичайні, теж від податкової не дуже добре себе почувають. Тому перезавантаження вирішальним голосом міжнародників, БЕП, митниці, Нацполу, податкової служби, все, що можна перезавантажити. Завершення судової системи – це те, що теж називають серед топ-5 проблем. Це неякісна судова система, фрагментарне верховенство права, тобто відновлення верховенства права, відновлення захисту прав власності. Далі, що буде потрібно, щоб і наші українці повертались, і нові бізнеси зростали, це збереження поточної спрощеної системи оподаткування. З усіх боків до неї є великі претензії Міністерства фінансів, в певних випадках міжнародників, але за якісного підходу ці всі претензії можна зняти, бо, по суті, вони зводяться до двох питань. Це схема ФОП замість найму і це дроблення великих мереж на ФОПи. І ні в тому, ні в іншому не винні звичайні підприємці, яких 2 мільйона і яких необхідно залишити, щоб вони й далі зростали. Бо спрощена система – це колиска для підприємництва, це спрощений перехід звичайного працівника на ведення бізнесу. Тому прибрати ці дві схеми, для цього є вже відповідні законодавчі рішення, але депутати не поспішають їх чомусь приймати, і збереження поточної спрощеної системи.
Наступне те, про що казав пан Микола, це, звичайно, спрощення міграційного законодавства. Тож, окрім повернення українців, яких ми маємо стимулювати для цього, окрім роботів, які будуть заміщати величезну кількість професій зараз, це ще й мігранти з більш-менш адекватних країн, азійські країни, деякі країни пост-СРСР. Для цього потрібно, да, те, про що казав Микола, спростити. Це ще третій напрям, як наповнювати нам робочі якісні кадри. Ну і те, що можна зробити достатньо швидко, але тільки після завершення воєнного стану, бо на цей час це рішення заблоковане міжнародниками, це для того, щоб відразу суттєво збільшити заробітні плати, а це, до речі, один з двох факторів – безпека і заробітні плати, це те, що тримає українців за кордоном, згідно опитувань. То для того, щоб швидко зменшити цей розрив, потрібно знизити навантаження на фонд оплати праці. Зараз це величезна кількість податків, 22% ЄСВ, 5% військовий збір, 18% ПДФО, разом ефективна ставка більше 36%. Тож їх необхідно радикально скоротити до 20%, що значно позначиться на заробітних платах для українців і буде стимулювати повернення українців, ну, щонайменше з сусідніх країн, в яких зарплата стане трохи нижча, там, умовна Молдова і схоже. Тож не бачу жодних песимістичних сценаріїв, навіть в тому випадку, якщо там умовно військові дії будуть заморожені по поточній лінії фронту, то відновлювати Україну, долучати мігрантів як українських, так і з інших країн Азії, зокрема, це все можливо. Головне в країні встановити економічні свободи, збільшити і встановити верховенство права, а не те, що в нас зараз є. Я коротенько конкретні кроки озвучив, але зараз тоді давайте так, да, більш агреговано залучати мігрантів, інтегрувати їх до суспільства, залучати обережно, спрощувати міграційне законодавство, створювати умови, щоб не було анклавів. Да, це все безумовно потрібно, це один напрям. Другий напрям, про який я вже говорив достатньо детально, це створення інклюзивних інституцій, забезпечення верховенства права, економічні свободи. Це якраз домашнє завдання, яке можна виконати зараз. Це зміни до законодавства, це перезавантаження найбільш корумпованих органів, це можна робити зараз. Третій напрям, про який, ми, здається, ми сьогодні ще не говорили, це страхування воєнних ризиків. Багато зараз бізнесів, багато інвесторів зазначають, що вони без проблем і зараз би могли розвиватись. Ну, до речі, не все так погано. Насправді відкриваються нові підприємства. Я там щотижня читаю про відкриття переважно, ну, в Західній Україні і в центрі, але відкриваються нові і з іноземними інвестиціями, відкриваються підприємства, і нова фабрика Nestlé, і новий завод там Філіп Морріса і інше. Тож, ну, нема прям такого зовсім песимізму інвесторів, але дійсно можна було б зробити набагато більше, якщо забезпечити державну програму страхування воєнних ризиків. Це і бізнеса, які б змогли відкривати, не опасаючись, що зруйнує ракета їх новий там цех, завод, підприємство, будинок, офісну будівлю. І робочі місця достатньо якісні, з гідними заробітними платами. Тож державі варто замість тих проєктів, які вони пропонували, щось незрозуміло з Державною страховою агенцією, новий якийсь держорган, зробити так само, як вони зробили програму 579. Тобто держава нічого не робить сама, лише компенсує велику частку цієї страхової премії тим, хто хоче застрахуватися. Страхують звичайні страхові компанії, які вже зараз близько 5 страхових компаній вже забезпечують страхування від воєнних ризиків до 20 мільйонів гривень, до 50 мільйонів гривень, можна і більше, з перестрахуванням у європейських гігантів на кшталт Ллойду. Тож державі не треба так довго гальмувати, а запустити цю програму, щоб інвестори, бізнеси могли страхувати і розширювати свої виробництва, будувати нові. Ну і далі те, що ми говорили, переглянути наше податкове законодавство, прибрати оці незрозумілі історії з СМКОРом, який, да, блокує незрозуміло кого, переглянути навантаження на фонд заробітної плати, зберегти спрощену систему, але прибрати деякі її вади, що достатньо легко зробити. Оце, в принципі, план, який можна, переважну більшість цього можна робити вже зараз. Щодо підтримки окремих галузей, окремих секторів, я хотів теж зазначити, якраз сьогодні вийшло спільне звернення аналітичних центрів, і там згадується, що не вистачає коштів, не заклали коштів на перезавантаження Бюро економічної безпеки, не заклали коштів на митницю, перезавантаження, те, що є ключовим зараз і надважливим, а з іншого боку заклали додаткові кошти на ДБР і заклали додаткові кошти на знов програми «Купуй українське» і оцей от кешбек по-українськи. Щодо нього ми робили окреме звернення аналітичних центрів, і ми вважаємо цей напрям контрпродуктивним. Як і в цілому визначення державою певних галузей, яким вона буде особливо надавати якусь особливу підтримку, ну, неможливо зрозуміти, для чого це робити в розвиненій Економіці? В першу чергу, на нашу думку, і про що ми зазначаємо, да, в наших останніх зверненнях, потрібно зробити якісні рівні правила гри для всього бізнесу, максимально спростити регуляції, там, де можливо, скоротити податки, про що ми сьогодні говорили, особливо шкідливо це на заробітну плату. Забезпечити якісну роботу податкової митної служби і БЕБ, а також антимонопольного комітету, який би слідкував, його бажано теж перезавантажити з вирішальним голосом міжнародників, який би слідкував, да, за рівними правилами гри на товарних ринках. І не втручатись. От головне, що держава має робити, це скрізь, де можливо, не втручатись. Бізнес сам вирішить, що йому вигідно розвивати, які галузі, на територіях, які будуть відновлюватись, він сам вирішить, що йому вигідно. Це може бути інновації, можливо, він не захоче замість металургії знов розвивати металургію, можливо, він захоче зробити аграрний напрямок або ті чи інші інновації. Не потрібно йому допомагати. Бізнес точно краще, ніж держава приватний, знає, що йому робити. Тому від держави потрібно не втручатись, приватизувати все те, що досі не приватизовано, що близько 2000 підприємств залишилось, незрозуміло навіщо, залишити 10 стратегічних підприємств, все інше – це корупційні годівнички. Приватизувати все, що можливо приватизувати, як я вже казав, не втручатись, і скрізь, де можливо бізнесу відшкодувати втрати від воєнних збитків, за принципом хоча б програми, яка зараз для фізичних осіб відшкодовує, то почати хоча б з малого мікро і потім середнього бізнесу почати ці відшкодування. А бізнес сам чудово вирішить, куди йому вкладати, що йому розвивати і що йому робити. Дивіться, ми сьогодні накидали такий всі разом досить непоганий план, що важливо було б змінити в законодавстві, які стимули застосувати. Це все важливо, це все варто зафіксувати, надіслати листа на Кабінету міністрів, ОП, народним депутатам і вимагати, щоб вони це зробили. Але є одна проблема такого більш високого рівня, і вона буде нам заважати в реалізації наших планів. І якщо ми вже, да, от в підсумках і обговорюємо, якою має бути воєнна економіка, то варто про це сказати. От в першу чергу ця воєнна економіка і оця вся взаємодія громадянського суспільства, влади і бізнесу має зараз на шостий рік роботи парламенту, на четвертий рік війни, має перейти в зовсім іншу площину, зовсім інший рівень інклюзивності.
Тобто це має виглядати так. Ми не наполягаємо взагалі, що мають бути якісь вибори, вибори парламенту, вибори президента. А ми всі розуміємо, що вони втомились, вони ніколи ще так багато не працювали, і починаються процеси не зовсім інклюзивні. Хтось просто втомився, хтось вже хоче якісь свої власні інтереси рухати. Тож зовсім не ті процеси, які б мали бути. Тому в обмін на те, що суспільство не вимагає ніяких виборів, зрозуміло, це зараз складно чи неможливо зробити, парламент, Кабмін і Офіс президента мають перейти на зовсім інший рівень спілкування з нами. Всі законопроекти, які рухаються через Верховну Раду, або які б ми хотіли порухатись, вони мають розглядатись на інклюзивних обговореннях з Кабінетом міністрів на найвищому рівні. Мають бути створені не такі ради при ОП, коли беруть просто там 80 відобраних бізнесменів і створюють якусь раду. Ну це ж ні про що. Рада при Кабміні, рада при ОП, рада при Верховній Раді така має складатись там бізнесова з 20 найбільших бізнес-асоціацій України, до якої б реально дослухались, громадянського суспільства там умовно там з 30, 20, 40 найбільших НГО, найбільших аналітичних центрів. І до них мають дослухатись. Бо останній рік відбуваються, на жаль, зворотні тенденції, негативні, і певний офіс на Банковій намагається перетягнути більше, ще більше повноважень, хоча і так було їх просто там дуже багато. Відбуваються такі ситуації, як з намаганням зменшити незалежність антикорупційної інфраструктури, тож намагаються заблокувати конкурс, хоча вже навіть був прийнятий закон минулого року, всіма силами намагалися заблокувати конкурс на нового голову БЕП, на нового голову митниці, тільки через втручання міжнародників та неймовірними зусиллями вдалося це розблокувати. Тож відбуваються негативні тенденції, все, що ми з вами зараз дуже чудово напрацювали, не буде можливим більшість цього реалізувати, якщо не зробити оцей головний пункт, якимось чином не перевернути уявлення влади про діалог з громадянським суспільством, діалог з бізнесом. Тому, мені здається, на це варто зараз кинути таку велику частку зусиль, спробувати оці запустити певні ради, певні механізми цього діалогу, де ми будемо доносити оце все, що ми сьогодні важливе напрацювали.